Доброго дня всім. Виїхав трохи позакривати вологу. Вже трохи пізно. Вже воно трохи пересох вверх. Але може, дасть Бог ще якогось дощику. І все буде добре. Отак робить. Вроді би, оця грудочка вже засохла. І воно вже і, але може буде дощ і розіб'є. Вроді би і глибина, не глибина. Сантиметрів 5, 5-6. А це я був, в общем, сьогодні зорав і пішов на другий день зразу дощ. І воно трохи його прибило. Отаку, ну і це, ну, звісно, я просрав. Вже така корочка, вже всі у нас позакривали давно влагу. Корочка є. Але нічого. Я думаю, що дощ буде. Тут була пшениця, буде соя. Я думаю, ще до травня першого повинна бути дощ. А це цей культиватор, типа польського Бомета. То наче і робить свою роботу. За його гроші робить. Отут я через одну поставив стрілу, а ці його такі стоять. І так виходить, що тут стріла, тут стріла і там стріла. В общем, через одну.
Каточок цей, та й наче ж б'є видно. І це ще я приварив угольника сюди. А на угольник наварив отакі ще, ніби як грабльонки, чи як сказати. І воно ця планочка розрівнює. Каточок ще щось там добиває, що не добило. Ще назад, якби сюди прикрутити таку планку і поставити з КСК з мотовила ці граблинки, такі, мені кажуть, пружинні. Мені кажеться, воно би ще добивало цю грудочку і загортало ще то, що не загортається планка. Бо такі де-не-де ямки є. Буде. Я думаю, дощ буде. Ну, Кернел ще нічого не робив. Поливо Кернела. Ще стоять хлопці, я не знаю. Чого вони не виїжджають. Тут рихлення було кукурудза. Отакі справи. Ну добре, буду їхати. Всім гарних урожаїв. Всього найкращого. Бувайте здорові!